Добрий день, шановні колеги.
Добрий день.
Ем, Дякую в першу чергу за запрошення. Дякую, що конференція все ж таки відбувається після такої складної, е, чергової складної ночі для е, міста і для країни. Зараз я е, відкрию свій екран. Будь ласка, підтвердіть, чи...
Завантажується, да, все видно, все є.
Так, ем, добре. Ем, тоді спробуємо вкластися. Е, у мене не так багато слайдів, як у попередніх доповідачів. Ем, ще раз вітаю всіх. Мене звати Антон Белановський, та я аспірант кафедри менеджменту підприємств. Моя тема сьогодні – суть та типологія екосистем в бізнесі. Це, в принципі, результати мого попереднього дослідження до, дисерти... до моєї дисертації. Присвячена презентація аналізу концепції бізнес-екосистем, систематизації термінології та класифікації основних типів бізнес-екосистем. Що таке бізнес-екосистема загалом? Це модель взаємодії, яка виходить за межі однієї галузі, класичного value chain, ланцюга створення цінності. Ну і, звичайно, в світі цифровізації, індустрії чотири нуль, платформізації бізнесів, компанії формують нову логіку співпраці, залучають партнерів, користувачів, навіть конкурентів для спільного створення інновацій, для унікальних, для створення унікальних цінностних пропозицій, ну і розвиток технологій, big data, штучного інтелекту та особливо цифрові платформи як спосіб організації взаємодії різноманітних акторів відіграють е, ключову роль в цьому процесі е, і стимулюють розповсюдження екосистемних бізнес-моделей. Е, Попри зростання інтересу до бізнес-екосистем і впровадження екосистемних бізнес-моделей, сам термін бізнес-екосистеми часто трактується неоднозначно. Саме слово екосистема ми можемо зустрічати всюди до місця і не зовсім. І навіть в науковій літературі зустрічаються різноманітні аналогії терміну екосистема, такі як цифрові екосистеми, соціальні екосистеми, промислові, модульні, екосистеми платформ і так далі. І це значно ускладнює дослідження джерел. Тож постала потреба в систематизації підходів, в порівнянні аналогії, виробленні узгодженої термінології, що, власне, я представив в цьому дослідженні. Таким чином, мета дослідження була виявити ключові типи бізнес-екосистем і простежити, як між собою пов'язані основні терміни в контексті екосистем бізнесу. Також сформувати єдину концептуальну схему, запропонувати вичерпне визначення терміну бізнес-екосистеми.
В широкому сенсі, тобто як термін, який включає всі інші підвиди, бізнес-екосистема – це складне, гетерогенне, міжгалузеве співтовариство взаємопов'язаних акторів, які взаємодіють з метою спільного створення цінності та новизни, інновацій. Це, на мій погляд, достатньо вичерпне визначення, походить із виділених на основі дослідження основних рис бізнес-екосистем в широкому сенсі, такі як міжгалузевість, складність в сенсі комплексність, complexity, гетерогенність, взаємопов'язаність учасників, англійською interconnectedness, спільне створення цінності, value co-creation та фокус на інновації. І на наступних слайдах я коротко характеризував п'ять основних видів бізнес-екосистем. Перший вид – це підприємницькі екосистеми. Англійською можна зустріти в літературі як Entrepreneurial Ecosystem, Entrepreneurship Ecosystem або також Ecosystem of Entrepreneurship. Це бізнес-екосистеми, які формуються за участі або за ініціативи уряду держави. Їхня мета – стимулювання підприємництва в певному регіоні. Учасниками такої екосистеми є стартапи, інвестори, інкубатори, стартап-інкубатори, там, університети, ментори. І класичним прикладом такої екосистеми є Кремнієва долина в США, де інституційна підтримка, венчурне фінансування сприяли виникненню тисяч нових інноваційних підприємств. А другим типом є екосистеми знань, англійською Knowledge Ecosystem або також Knowledge-Based Ecosystem. Ці екосистеми формуються на базі університетів. Головна мета їх, на відміну від попереднього типу, це створення, поширення та комерціалізація знань. Учасниками, крім університету, можуть бути науково-дослідницькі інститути, ар енд ді-центри великих ентерпрайзів, малі та середні підприємства і також стартапи. Прикладом такої екосистеми є Масачусетський технологічний інститут США, який створив навколо себе величезну екосистему з генерації, впровадження нових знань та технологій.
І ще одним видом цікавим екосистем є промислові екосистеми. Англійською можна зустріти як Industrial Ecosystem або також Industrial Ecology. Це промислові такі симбіози, це приклади симбіозу між промисловими підприємствами, в яких побічні продукти одного підприємства стають ресурсами для іншого підприємства. Вони створюються з метою економії ресурсів, економії енергії, електроенергії, зменшення викидів, ну і, звичайно, сталий розвиток. І таким яскравим прикладом є експеримент в Данії, Калунборзький симбіоз, де понад двадцять промислових компаній об'єднані в індустріальну симбіотичну мережу, яка дуже зменшує витрати і екологічне навантаження. Ще один вид, окремий вид екосистем є Urban Ecosystems, міські екосистеми. Ну, в центрі таких екосистем логічно, що є місто як платформа для інновацій. Основна мета – екологічна модернізація, сталий розвиток, енергоефективність. І яскравим прикладом такої екосистеми є Сінгапур, який впроваджує інтелектуальні системи управління ресурсами, створює місто сад. І нарешті інноваційні екосистеми. Innovation Ecosystems – це такий найбільш комплексний вид екосистем. Він включає виробників, споживачів, партнерів, постачальників, доповнювачів, інвесторів, яких об'єднує спільна мета. Це створення унікальних цінностних пропозицій, таких пропозицій, які кожен з окремих учасників не міг би створити самостійно. І от сьогодні вже звучав, звучав приклад Тесли. Це хороший приклад такої інноваційної екосистеми, не як окремий виробник, а як ціла екосистема з виробництва зарядної інфраструктури, інфраструктури зарядних станцій, альтернативних джерел енергії і програмного забезпечення. І термін, що важливо зазначити, що термін інноваційна екосистема, він дуже близький до терміну бізнес-екосистема в вузькому сенсі. Особливо в випадках зустрічається тут в науковій літературі, в випадках, коли до учасників екосистеми причисляють ще й дослідницькі та урядові установи. Але два дуже близьких терміни. І я хотів би ще окремо звернути вашу увагу на екосистеми платформ. Platform Ecosystems, Platform-Based Business Ecosystems, або також Digital Platform Ecosystems. Це такий різновид інноваційних екосистем, в ядром яких є платформа, цифрова платформа, учасники якої взаємодіють через A P I або на маркетплейсах, операційні системи або різні фреймворки. І такі екосистеми мають ще цілий ряд підвидів: екосистеми програмного забезпечення, модульні екосистеми, клієнтоорієнтовані екосистеми, інтернет-екосистеми. Ці екосистеми особливо цікаві, оскільки, ну, особливості для мого дослідження, да, дисертаційного, оскільки є приклади світових промислових компаній, які змінили свої традиційні бізнес-моделі на бізнес-моделі екосистеми платформи. Наприклад, Michelin, наприклад, відомий John Deere або Caterpillar, як на цьому слайді. На цьому слайді я пропоную до вашої уваги схему, яка демонструє зв'язки між різними термінами в контексті екосистем в бізнесі. Таким чином, бізнес-екосистема в широкому сенсі, що також можна зустріти в науковій літературі як термін економіка як екосистема, або також соціальна екосистема, це узагальнююче поняття, яке охоплює всі інші види екосистем. І також ви бачите, що є окрема група інноваційних екосистем, практично тотожних з бізнес-екосистемами, на перетині яких є екосистеми платформи, і чотири окремі види, які я коротко характеризував на попередніх слайдах: підприємницькі екосистеми, екосистеми знань, промислові екосистеми і міські екосистеми. Ну і до висновків. В широкому сенсі екосистема, бізнес-екосистема включає всі інші підвиди, а в вузькому практично повністю збігається з інноваційною екосистемою. Моя запропонована типологія включає п'ять основних видів. І також хотів ще зазначити перспективи подальших досліджень. Особливий інтерес представляють екосистеми платформ, оскільки це такий місткий і складний, скажімо так, вид, який включає дуже багато різних підвидів, в яких треба розібратися, оскільки, ну, дуже велика представленість різних варіантів. Крім того, потрібно провести порівняльне дослідження для розмежування терміну бізнес-екосистема з різними, з, з іншими схожими моделями, такими як мережні моделі і кластерні моделі. І також потрібне дослідження впливу екосистемної бізнес-моделі на конкурентоспроможність в особливості промислових підприємств, що особливо релевантно для нашої кафедри.